Маємо велике благословення бути у Домі Божому, де сам Бог буде нас навчати своїми словами, які Він нам залишив для того, щоб ми йшли за Господом, щоб ця інструкція, Слово Боже, воно сьогодні лунало, і ми маємо благословення сьогодні. І тому сьогодні ми будемо читати Слово Боже. Я зачитаю, це буде послання апостола Петра, перший розділ, 17 вірш. 16 вірш. Бо написано: «Будьте святі, я бо святий». Ось я прочитав Слово Боже, яке написав апостол Петро. Він написав такі прекрасні слова для всіх нас. Знаєте, напевно, в кожної людини є якісь улюблені вірші із Біблії. Когось один такий улюблений вірш, когось інший. Але ми прочитали те слово, знаєте, яке говорить, що каже: «Будьте святі, я бо святий». І ми знаємо, що Господь, Він створив людину, вона була досконала. Господь її благословив, щоб вона мала спільність із тим, хто створив її. Господь все дав для того, щоб людина жила, щоб вона робила своїми руками працю, щоб вона доглядала там, де Господь її поселив. Господь дав їй для того, дав все для того, щоб вона панувала над тим, що Господь створив. Господь дав багато благословення для людини. І людина була досконала, але після падіння людства людина, вона почала грішити, вона почала падати, і по сьогоднішній день одні падають, одні встають і так далі. Але всі ми люди, ми знаємо, як ті, хто вже віддали своє життя для Господа, а хто думає тільки віддавати своє життя і вагається, можливо, а чи йти, чи не йти, можливо, він так переживає. Але ми всі знаємо, що Слово Боже, воно нас закликає до святості. Ось я прочитав, що будьте святі, я бо святий. І кожен із нас, хто розуміє це, хто віддав своє життя для служіння Господу, він намагається так жити. Я вірю, що всі люди, які тут є, вони хочуть так жити, тому що це Господь, Він так повелів, Його постанові такі, щоб ми були похожі на Нього, щоб ми йшли за Ним так, як хоче Він. Але не завжди так є в нашому житті, як ми навіть бажаємо. Те, знаєте, бажання, яке ми хочемо мати, таке благословення від Господа, щоб виконувати волю Його, не завжди воно так є у нашому житті. Ось я пам'ятаю, коли я стояв на хрещенні, коли була така жарка погода, так жарко було. Але я пам'ятаю, як я стояв із тими молодими людьми, хтось був старший, хтось молодший, але я пам'ятаю, як моє серце горіло, як мені хотілося. Я в думках молився, кажу: «Господи, як я буду йти за тобою, як я буду виконувати волю Твою, я буду все робити так, як Ти хочеш, і я буду прикладати старання для цього, я буду за тобою йти день і вночі, я буду проводити ночні молитви з тобою, буду стояти на сторожі. І знаєте, після того справді, знаєте, я запалився таким бажанням, так мені було добре. Певний час я йшов за Господом, і знаєте, мені так, я навіть не замічав ті дні, які проходять. Я, знаєте, за 2 роки майже, як іду за Господом, прочитав майже 11 разів Біблію. Я, знаєте, читав Біблію, молився, та, знаєте, мені таке, якби склав для себе такий план читання, я собі читав Біблію, взяв собі 5 разів і кожну главу по 5 разів прочитував, потім один раз повторяв за тим. І знаєте, все так казалося мені, ось як я буду в Слові Божому, я не буду падати, я буду, як Бог каже, будьте святі, я бо святий. Знаєте, але не завжди так було. Я проглядую своє життя назад і бачу, що не завжди так воно є. А чим далі я йду, я бачу, що якщо ти в здоровому стані духовному, то ти замічаєш про те, що ти падаєш. Тому що людина, яка пробуває, вона вже, якщо вона в темряві, вона не розуміє, де вона впала, і вона завжди грішить. А то, як каже Іван, ти согрішаєш, знаєте, і Слово Боже, воно нас закликає. І якби ми всі люди, і всі ми падаємо, але різна реакція всіх людей є. Хтось може залишитися, знаєте, сиротою без батьків з маленького віку, і він пройде, а хтось не може йти. І ось кожна реакція є людини, вона є різна. Дехто впадає в таку печаль, жалобу, після, коли він согрішить, коли, ну, видно, що ти согрішив, нікому не потрібно казати, ти сам бачиш то, що ти согрішив. Але, знаєте, Слово Боже, і Іван говорить, що каже: «Діточки мої, каже, пишу, щоб ви не грішили». Біблія нас закликає, Слово Боже, щоб ми не грішили, щоб ми йшли за Господом вірно. Але, як я говорю, не завжди воно так є. Ми можемо подивитися приклад Ісуса. Давайте ми згадаємо так історію. Знаєте, вона написана на сторінках Євангелії. Пам'ятаєте, як одного разу, коли Ісус був на Оливній горі, потім Він зійшов ранком і пішов до храму, але люди побачили Його, і Він почав їх навчати. І ось вони говорять йому, якби його іскушають і питають, кажуть: «Ось цю жінку зловлено на гарячому, вона згрішила і таким гріхом, знаєте, який заслуговує на смерть», бо Іван говорить, що каже, є гріхи не на смерть, а є гріхи на смерть, так говорить Слово Боже. Хто хоче, може переглянути після служіння, є написані такі слова. І ось, знаєте, вони прикликали ту жінку і говорять, кажуть: «Ну, що ти будеш говорити про те? Мойсей говорив, щоб нам таких покидати камінням і забивати. Але він, знаєте, так вставши і сказав, каже, хто з вас без гріха, каже, киньте перші каміння в її сторону. І написано, що сумління їхнє докорило їх, совість їх докорила, і вони не могли це зробити. Ми бачимо, що і в той час люди, ні одна людина, вона не є повністю праведна, повністю досконала. Хоча є таке, знаєте, якби написано, що щоб людина була досконала, щоб ті, хто йдуть за Ісусом, вони були досконалі. Але, знаєте, реакція людини є в кожної різна, і якби збоку, то воно видніше, і більшість людей, які бачать, як віруючі люди падають, то кажуть, оце такий віруючий, да, ми так і знали, або як проповідник якийсь, ну, на проповідника то частіше видно, то їх замічаєш, якщо він десь падає, або пастор, або ті, хто співають, їх видніше. І ось люди, вони якби на нас дивляться, коли ми йдемо за Ісусом, вони бачать, і якби для себе таке ставлять, що ось вони грішать, і я не буду йти, аби просто бути, як я бачив, писали, знаєте, такі слова, що каже, був мокрий грішник, був сухий грішник, а став мокрим грішником. Знаєте, можливо, якась правда в тому є, але Слово Боже закликає нас іти далі. І ось одного разу із Писання ми бачимо, що був приклад, коли одну дівчинку, маленьку дівчинку, взяли в полон. І вона бачила, як Неєман, він просто був покритий проказою. Я не раз по-людськи собі роздумував. Можливо, вона думала і дивилась на його, яка була хвороба його, і думала, так тобі й треба. Але насправді вона не так думала. Це по-людськи можна думати, що, можливо, він вкрав її, і вона думала, так тобі треба. Але вона не так думала. Вона жаліла його. І ось ця дівчинка, вона правильно подивилася на те. І вона сказала, каже, вона, можливо, і не утрималася, сказала, каже, о, якщо б мой господин знав, що пророк в Самарії є. Знаєте, та дівчинка, вона правильно подивилася на те. Не всі люди так дивляться, але нам важливо бачити, що думає Господь про те падіння. І моя тема буде про те, що Бог не так думає про падіння наше. Знаєте, і ми думаємо, я не знаю, як хто з вас, але я так думаю, знаєте, коли я падаю, я вже якби думаю, ну нічого собі, як то так? Ну ти ж проповідуєш Слово Боже, а сам можеш впасти. Ну але Слово Боже говорить, що кожна людина согрішає. І ось ми побачили приклад, і Яків каже, що каже, всі ми багато помиляємося. І каже, через те, каже, що багато хто з вас, каже, учителями не ставали, бо, каже, ми більший осуд приймемо. Але що думає Господь про те, як людина? Бог не так думає. І знаєте, я це слово вже говорив одного разу на молитві. І знаєте, десь 3 місяці вже, знаєте, я думав про це слово, і ми прочитаємо це. Це буде книга пророка Єремії, вчора читалося те слово, 8 розділ, 4 вірш. «І скажеш до них, так говорить Господь, Хіба падають і не встають? Хіба хто відступить, то вже не вертається? Чому відступив оцей єрусалимський народ? Усевічним відступленням міцно схопилися вони за оману, не хочуть навернутися. Знаєте, слава Богу за такі вірші, які є в Слові Божому. Господь нам говорить, що каже, хіба, каже, хто, каже, падає, хіба вони не встають? Для тих людей є надія, Господь не так думає про наше падіння. Він знає, що людина, вона не може сама йти, вона часто спотикається. Господь хоче нас підняти, і в цьому служінні Він хоче подарувати нам прощення, хоче подарувати нам благословіння, щоб ми не так думали, що коли ми навіть впали, що Господній Дух, Він далі нас поведе, що Господь, Він вірний, і Він говорить, що Він доведе до кінця, каже, я з вами, каже, до самої старості. Якщо ми сьогодні, знаєте, якийсь маємо сумнів, можливо, навіть засумнівалися в своєму спасінні, знаєте, легко думати, коли все добре, спасений, спасений, а коли хвороба притискає, а коли якісь такі, знаєте, обставини є, що тобі вже тяжко думати, і ось саме тоді дьявол приходить, він хоче вже забрати віру в людини, він хоче забрати віру в те, що ти є спасенний. Але знаєте, як важливо сьогодні пам'ятати ті вірші, що каже, хіба хто відступить, то вже не повертається, знаєте, можливо, люди й думають про когось із нас, що ми вже якби не такі уж святі, які б, можливо, їм би хотілося б, але Господь, Він хоче, щоб ми сьогодні подивилися на Нього, щоб ми побачили, що Господь, Він нам даром подарував те спасіння. Я ціни не платив, але Він ціну платив. Його лице обезобразили. Пише Ісая, що каже, його лице знівечили. Каже, ніхто, каже, не міг впізнати його лиця. Ніхто, каже, не міг впізнати його лиця, так і збили Сина Божого. І через ту жертву, яку сьогодні, знаєте, вона сьогодні в дії. Хто сьогодні має якесь переживання, Бог в цьому зібранні, Він може підкріпити нас, Він може дати прощення. Подивимося на Голгофу, там є жертва досконала. Вона не має, знаєте, якби знову приноситись, вона є досконала, немає потреби в тому, що вона знову приносилася. Знаєте, ті телята, ті, знаєте, тварини, вони були, різались, та кров текла, але вона не мала тієї сили. Сьогодні, знаєте, капля крові, вона може очистити кожну людину. Хто сьогодні має якийсь сумнів, просто там, де ти є, не потрібно виходити наперед, Він бачить тебе там, просто йому скажи все, як є. Він знає твоє серце, Він знає твої падіння, Він бачить твоє, знаєте, якесь мучення. Можливо, ти й переживаєш по цьому поводу і не маєш нікому порадитися з ким. Бог є твій порадник, Він сьогодні може тебе благословити і дати прощення. Твоя совість буде чиста, і ти будеш мати благословення. Ти будеш знову дивитися на ті роки, як ти служив Богу з великим, знаєте, запалом серця. Будеш пам'ятати знову, як Він тебе хрестив Духом Святим. Можливо, сьогодні вже не така палка молитва, як колись була, але Господь, Він сьогодні сильний обновити, дати прощення, дати благословення для нашої душі. Давайте ми в цій молитві попросимо, щоб ми, знаєте, не бачили себе якимись такими, що ми вже не вгодні перед лицем Господа. Господь має право очистити, Він хоче очистити нас, дати нам благословення. Давайте ми попросимо в цій молитві благословення на це зібрання. Амінь.